Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра, і сьогодні я з чарівною Анею і не менш чарівним Сашею.
Всім привіт!
Привіт.
І сьогодні ми будемо відповідати на питання парфумерного тегу від Наталі Золотарьової «Моя парфумерна екзистенція». І сьогодні ви почуєте відповіді від трьох парфзахоплених. Тож, вмощуйтесь зручніше, наливайте в келихи все, що вам по душі, і парфумерне тріо буде в дії. А хто не підписався на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, доєднуйтесь до Telegram community, посилання буде під відео. Отож, Анічка, Саша, поїхали!
Поїхали!
Перше питання тегу: для чого парфуми в вашому житті?
Настрій, гарне самопочуття, гарна атмосфера навколо і радувати всіх оточуючих.
Саша.
Для мене парфумерія – це один з різновидів мистецтва, як музика, література, кіно і решта.
Окей, друзі, для мене парфумерія – це, перш за все, хобі. Тобто результати цього хобі ви бачите в наших випусках. Людина з хобі – це запорука цікавого життя, я так вважаю. Друге, парфуми дають велику кількість позитивних емоцій. От я кожен день наношу на роботу парфум і настраюсь на цю роботу, налаштовую себе на цей день. І протягом всього дня ці парфюми дають про себе знати. І вони настроюють тебе на цей лад. Це номер два. А номер три – це така приємна для мене парфзалежність. Лікуватись від цієї парфзалежності я не збираюсь. На мій погляд, мозок завжди шукає такі, знаєш, парфумерні якісь нові відкриття.
Угу.
Це тут функція його, не тільки думати, а ще щось здобувати нове. І прекрасно розгадувати безліч композицій, які існують всіх в цьому світі від парфумерів. Ну, це дійсно завжди цікаво.
Ух, слухай, парфумерія – це не просто рідина у гарному або не дуже гарному флаконі, це, це реальне мистецтво.
Погоджуємося всі.
Це плід праці багатьох людей. Так, це комерційне мистецтво, ніхто не спорить, куди зараз без комерції, але все ж таки мистецтво.
Я з тобою погоджуюся і в тому плані, що, дивіться, парфуми презентують певну країну. Це по-перше. Є пласт культури, якщо ми кажемо про це. В кожній лінійці є якийсь закладений історія, до чого цей випущений парфум. Тобто можна вивчати через парфуми навіть історію.
Історію, літературу, географію.
<clears throat>
Друзі, користуйтесь ви парфуми для себе чи для інших? Це номер два питання.
Ну, здебільшого для себе, але якщо це буде якось радувати інших, чому б і ні. Але користуюсь для себе і наношу стільки пшиків, скільки мені подобається. Якщо це, звісно, не якесь закрите приміщення, не якийсь офіс, тобто парфетикет також потрібно собі.
Угу. А в тебе?
Звичайно, що для себе. Ну, я плачу гроші, великі гроші. Чому це мають слухати, нюхати інші? Тому в першу чергу для себе. Але все ж таки, абсолютно всі люди люблять, люблять компліменти. Тому частково, можливо, десь там на підсвідомості для когось.
Друзі, я не погоджуюся з вами, точніше частково. двадцять відсотків я ношу для себе, а вісімнадцять відсотків для соціуму, для оточення. Пояснюю чому. Парфуми – це продовження нас. Ми заявляємо про себе в соціумі, ми спілкуємося з людьми. І тому, ти знаєш, я наношу багато, тому що це задає настрій не тільки мені, оточуючим, вайбу. Ну, типу, для мене це також заявити про себе завдяки парфюмів. Ну, от якось так.
Альтруїзм – це дуже добре насправді, але треба дивитися правді в очі. Людям на тебе здебільшого чхати. Тому треба все ж таки думати в першу чергу про себе.
Ну, не знаю.
Навіть в такому ключі.
Ти кажеш, що тобі ніколи компліменти не робили? Що людям начхати на тебе?
Робили.
Ну, я не погоджуюсь з цим.
Ну і...
Людям далеко не начхати. Не всім, я вважаю.
Ну, так, дивіться, ті люди, які ви подобаєтесь, вони завжди тобі зроблять комплімент і скажуть, як ти круто пахнеш. Мені, наприклад, роблять комплімент. Не всі, а от на деякі парфюми прямо роблять, роблять. І це ще одна така, знаєш, point для того, що я користуюся і для людей також. Тому що користуватися для себе є такі парфюми, ну, окей, ти наніс, посидів вдома, тобі круто і тому подібне.
Або на ніч.
Так. Але давайте не забувати про те, що більшість парфумів – це доповнення гардеробу, в чому ви одягнені.
Вашого образу.
Да? І ви вибираєте ті чи іншу сорочку, ті чи інші якісь, не знаю, да, аксесуари, і ви доповнюєте його саме парфумами.
Аксесуари якісь. Угу.
І ось ми трохи повернулися до нашого найпершого запитання. Для чого потрібна парфумерія? Так, це ще елемент гардеробу.
Чи користуєтесь ви всіма флаконами?
Наразі користуюсь. Десь половина колекції в мене поїхала від мене, я її позбулася. І тепер залишилось тільки шістдесят, зараз тридцять.
Угу. А скільки в тебе було флаконів до цього? А зараз? Ну, тридцятьма флаконами можна користуватися, Саш.
Так.
В мене не архівелика колекція, тому аутсайдерів немає. Є деякі аромати дуже ситуативні, які можна там вдягнути лише під певні моменти в житті. Але Так, в тій чи іншій мірі усіма флаконами користуюсь.
Ой, друзі, а я не всіма флаконами, у мене їх там...
О боже, чому?
<laughs> Тому що їх безліч. І я хочу сказати, що я навіть про деякі забуваю. От просто забуваю ними користуватися. Якщо у вас сто плюс флаконів, а ви ще досліджуєте, у вас купа відливантів, і ви хочете розказати, наприклад, в даному моменті я розказую людям про парфуми, і ти, я, наприклад, те, що, те, що нове, а про старих улюбленців я забуваю. Тому, вибачте всі мої флакони, я буду вами користуватися частіше.
Мені здається, це ще тому, що, можливо, в тебе тільки формується якийсь певний смак, і ти обираєш між чимось, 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 чимось.
Так, я, я, Сашо, з, з тобою погоджуюся.
Якогось певного напряму ще немає.
Я би хотів зменшити свою колекцію, і ті е, парфуми, до яких в мене є якісь питання, я б хотів позбутися. От я на шляху десь ти вже позбулася тридцяти флаконів, а я ще попереду все. Але хотів би, хотів би, тому що дійсно нема часу ним користуватися, це по-перше. По-друге, все одно є парфуми, які захоплюють, а є парфуми, ну от просто вони є, вони класні, але потрібно користуватися тим, чим суп, хто що прямо тебе відносить в космос, а не тим, що от воно просто стоїть на полиці.
Це такий парфумерний кежуал. Не знаєш, що вдягнути, вдягни те, що... те, чого дуже багато.
Тим не багато. Наступне питання, четверте. Що надає більше задоволення: добивати флакони чи купляти нові?
Купляти нові. Ненавиджу добивати флакони, це дуже важко для мене і болісно іноді, тому купляти, тільки купляти.
Для мене великий стрес момент закінчення флаконів, як це в смислі закінчується.
Так.
Тому так, точно. Здобувати нові.
Я з вами солідарний повністю і переживаю ті ж самі емоції з приводу, коли залишок вже трошки думаю, так, що робити, треба ж новий, новий, новий купити. І покупка парфуму мені приносить більше емоцій, чим добивання флаконів, тому що ти досліджуєш, ти читаєш, ти тестуєш, забираєш з пошти. Перші, от перший тиждень ти прям в запої, не знаю, як у вас це виходить.
Те ж саме.
Потім він йде там відпочивати на полицю, з'являється новий, і це от безкінечне коло, по якому ми рухаємося. І щось там.
Парфколо таке собі.
Да.
А скажи, будь ласка, ти взагалі колись щось добивав? Я просто дуже, я
Юра!
Ну, якщо відливанти, так, то добивав.
не, не дуже уявляю.
А от самі флакони ні.
А флакони?
Поки що в мене такого не було.
Новий досвід буде колись.
Так, буде. Можливо, коли я не, не так був в парфумерній темі, і от на початку в мене закінчувались флакони, але в мене тоді їх було там п'ять-шість.
Угу.
А зараз такою колекцію просто нереально щось добити.
Ще момент, я, здається, один раз в житті щось добивав, а решту флаконів все ж таки комусь дарував. Там якийсь залишок, залишок залишався, і я
Угу.
Дарував.
Дарував.
Бо воно трохи піднабридло.
Ну, дійсно, от я не знаю, погоджуєтесь ви, парфумерія може набридати. Ти можеш просто стати холодним до аромату. У вас як це?
Було десь з чотирма, мабуть, парфумами, які мені просто набридли, і я позбулася. Навіть половина флакону я не змогла зносити.
Угу. Я знаю, я знаю, Анічка позбулася Мономеру Еструш Маш де Бікаль.
п'ятдесят мілілітрів. Тепер хочу повернути.
Окей.
В мене такого не було, насправді.
Друзі, наступне питання. Більше щастя приносять імпульсивні покупки чи довгострокові забаганки?
Я розмежовую це питання, тому що імпульсивні покупки іноді приносять більше задоволення, а іноді виважена покупка, вона коштує всіх моїх <laughs> десяти, наприклад, імпульсивних покупок. Тому я навіть не знаю. Іноді так, а іноді не так.
Окей.
В мене ніколи не було імпульсивних покупок.
Саша?
Просто ніколи. Найкоротший шлях між е, тестом і купівлею – це двадцять хвилин. Я наніс на шкіру, десь там пішов двадцять хвилин побігав, я зрозумів, я обміркував, вирішив, що мені це точно потрібно, і пішов купив.
Тобто тобі двадцять хвилин вистачає для того, щоб...
А отак,
Так це ж імпульсивна покупка.
та яка вона імпульсивна?
Не імпульсивна, Аня.
Імпульсивна двадцять... Це не імпульсивна, це коли ти потестив, розносив, пожити, тоді це...
Пожити з ароматом тобі треба.
Так що е, е, велике розоблачення Саші відбулося тільки що.
Я за двадцять хвилин прожив з ним ціле життя.
Саша також схильним до імпульсивних покупок, він це заперечує, але ми знаємо, що Саша може робити імпульсивні покупки.
Не схильний, я не схильний.
Щодо мене, зараз вже, коли колекція велика, майже ніколи я не роблю імпульсивних покупки, тому що потім я не знаю, що з цим флаконом робити. Раніше бувало, от просто прочитаєш якийсь відгук, подивишся парфблогерів і думаєш, а, хай воно буде. А зараз ні, зараз ношу те, що і тільки тоді купую. Думаю, і вважаю це правильно, і вам раджу замовляти якісь декенс або якісь семпли, розношувати і потім, тільки потім вже купити флакон. Бо тому що парфумерія набридає. У мене є подруга Катерина, в неї безліч флаконів, але вона ними не користується, тому що це було зроблено імпульсивно.
Але ще є момент само, самовнушення. Ти щось купив, навіть якщо воно тобі не подобається, ти собі вдовблюєш голову, що воно тобі подобається, і воно тобі починає подобатись.
Да.
У мене так працює.
Це з, це з яким ароматом в тебе так подобалось?
У мене так ніколи не було.
Lavender on the Rocks. З першого разу він мені не дуже сподобався, я не зрозумів.
Угу.
Ну, щось лаванда та лаванда, випраний, випраний одяг, свіжо випраний, свіжість якась.
Лаванда та й лаванда.
Але коли я вдягнув його на тренування, я все зрозумів. У мене відкрилися очі.
Угу.
Друзі, наступне питання: чи дублюєте аромати? Я аромати дублюю.
Молодець.
Можу сказати, що...
Ось чому в тебе велика колекція, Юра, ще.
Так, можу сказати, що особливо коли знятий аромат, один аромат, який мені дуже подобається, це Savoy Steam від бренду Penhaligon's, він у мене в дублі. Також в мене Lorenzo Villoresi, до речі, ще не було цього парфуму, називається Spices, це спеції. Також його люблю. Чому задублив? Тому що він рідко з'являється де-небудь, тому задумлив. І ще в мене також знятий Джон Варватос, Black Rider. Дуже люблю, також в дублі, бо була дуже приваблива ціна, а зараз він коштує там дві тисячі п'ятсот за такий ось люкс. Тому дублю.
В мене є дубль найдешевшого аромату з колекції, це Britney Spears Fantasy.
Угу.
З ним зв'язані деякі спогади, такі асоціації, так.
Тому він тобі дорогий.
І ще найдорожчий – це дванадцять французьких парфумерів Маріо Медічі. Я його просто обожнюю.
Боже, це що це таке?
Це чудова лактонна карамель, просто неймовірно.
Його вже не можна купити, неможливо.
Можливо, але він, ціна піднімається з кожним.
Добре. А ти, Саша?
Я дублював всього лише один раз. Це був Parfums de Marly Herod.
Угу.
Я зносив один флакон, у мене тоді була дуже маленька колекція, я його носив просто в пір в мір, в добрі, і в, і до, і в добрі люди.
Угу. Ну, Хіра так.
І він закінчився. Я його влітку носив, він дуже гарно влітку, на, на, на мій подив. І ще Лейтон також, Parfums de Marly. Але не, чи, чи, чи можна назвати дублем ем, апгрейджену версію?
Я, я, роз, я, роз, я розумію, да.
В мене був звичайний базовий, він в мене і досі є. Але я купив ексклюзив версію.
Угу.
Тобто тепер в мене два.
І наступне питання. Три напрямки в парфумерії, що завжди цікаві. Для відповіді на це питання я взяв AROMOGUIDE, там дуже класні алгоритми, всю колекцію можна структурувати за напрямками та нотами. І що мені алгоритм підказав? Що напрямки, які мені подобаються, у мене шістдесят три аромати – це деревні, тобто я люблю деревні аромати, сорок три пряних, фужери двадцять дев'ять, цитрусових двадцять два. І, а якщо про ноти, то частіше нота – це амбра, пачулі, ладан, і уд і ірис.
Угу.
А у вас що?
Ну, я таких моментів не проводив, тому що я перше про це чую. Але все ж таки, якщо там десь провести аналіз своїх флаконів, то в мене на першому місці все ж таки спеції і аромати.
Угу.
Перець, кардамон.
Я більш за все полюбляю гурманіку, шкіряні аромати та шипри. У мене їх більш, більше всього, навіть в відливантах та семплах.
Ти знаєш, Аня, почувши твою відповідь, ми переходимо до наступного питання, і це буде відповідь на це питання. Зараз ти зрозумієш. Які три напрямки, що вас зараз бентежать? От, до речі, шипри. Мені дуже важко подружитися з шипрами. Фужери мені заходять більше. Шкіряними ароматами мені також дуже складно, тому що шкіра є дуже така волаюча, і мені важко її носити. Всі шкіряні аромати мені дуже треба вивірено думати, чи купити, чи не купити, і розносити. А з нот мені дуже не подобається тубероза, вона мене просто прибиває і дуже якось...
Це ти просто ще не знайшов свою туберо-, туберозу.
Та хай, хай Бог милує, хай Бог милує.
Ні.
І ще наступне, що мені з нот, і наступне це мускуси. Дуже мускуси по-різному лягають, і тому можуть видати якісь такі ноти, які вас будуть просто, ви будете погано пахнути. Тому з мускусами, шкірою, туберозою я дуже обережний.
Я не люблю акватику, фужери.
Про...
Що ще?
Просто моя протилежність.
Так, не дуже розумію цитруси, але є деякі аромати, які мені подобаються, ну, взагалі це не мій напрям. А якщо говорити про ноти, не люблю, мабуть, молекулярні парфуми. Я якось їх не розумію, тому
Я колись думав, що квіткові аромати – це взагалі не моє. До тих пір, поки не знайшов свою троянду. Те саме було, мабуть, з лавандою і всім іншим. Я думаю, що таких моментів, які б мене відлякували, немає. Я ще досі в пошуках.
Угу.
Але я точно знаю, що я б не, ніколи не віддав великі гроші за відверту акватику. І я зверхньо ставлюсь до відверто цитрусових ароматів.
Угу.
Тобто мандарини.
Якісь такі.
ми схожі.
Купив мандарини,
В чомусь ми схожі.
Ну, насам, нас, насам, насамперед ви дуже схожі, ви просто ще про це не знаєте.
купив мандарини, там розтер і все.
А я вже знаю. І, друзі, наступне питання – це як відноситись до парфумів оточуючих. О, окей, що я можу сказати про це? Я взагалі дуже люблю, коли в публічному транспорті люди хоча б миються. <laughs> Це по-перше. По-друге, я просто молюсь на те, що біля мене став хтось, хто приємно пахне. От просто приємно пахне.
Угу.
Ти молишся до чи
На... І до, і після, і під час поїздок.
Чи під час.
Боже, люди, якщо ви дивитесь цей канал, просто от мийтеся і думайте за свою гігієну.
митися?
Це просто...
Огидно, жахливо.
Да, це, це жахливо, особливо влітку і тому подібне. Але якщо це дуже гучно, наприклад, це бакара, або це такі дуже гучні аромати, і людина близько сидить, особливо якщо це публічний транспорт, я вважаю то мувітон, знаєш, якогось роду. Я не можу зробити зауваження, але я просто перейду в іншу якісь, на іншу територію, щоб не так близько стояти біля цього. Бо є такі аромати солодкі, дуже гучні, які просто, коли ти з пункту А в пункт Б доїдеш, ти просто вже думаєш, як би скоріше вийти від того. От я потерпаю по публічному транспорті, я потерпаю від парфюмів оточення. Але хочу ще раз сказати, що коли я більше поглибився в парфумерію, я вже багато взнаю ароматів на людях. І це, ти знаєш, такого роду гра.
Угу. Приємність, бонус такий.
Вгадати, чим пахне людина поряд.
Угу.
Інколи я вгадую такі ось якісь дуже популярні композиції. Тому така рулетка, яка тобі приносить також емоції. Але це позитивні емоції щодо оточення.
Зараз мені буде говорити сноб, але менше з тим. Я не розумію, звідки у людей, які їздять на маршрутках, гроші на бакару.
Ну, в мене не бакара є, але в мене...
У мене є там, да, але я <laughs> катаюсь на...
А як, Саша, як, типу, ти живеш в цій сірості? Окей, ти не можеш дозволити собі там luxury життя собі, але парфуми – це така штука, ти ж можеш собі навіть флакон там за п'ять тисяч дозволити і надати цього вайбу, хай він в тебе буде один, надати цього вайбу в цій сірості і підняти собі настрій.
Я думаю, що парфум має відповідати тобі, а не ти відповідати парфуму.
Ну, інколи з тобою, я розумію, про що ти говориш, це коли парфум носить тебе, а не ти носиш парфум.
Угу.
Але хто сказав, вибач, бакара зараз на кожному, на кожному там, не знаю, п'ятому. Я її відчуваю в себе на роботі майже кожного дня. У нас багато людей і носять її всі. Ну, з тобою можна посперечатися насамперед.
Ну, давай не будемо забувати про фейки та про парфуми, які схожі на бакару.
Угу.
Тому також це, це може бути бакара, а може бути якийсь аналог бакари.
Ну, так.
Тому
Це може бути Мансера Amber Fever.
Угу.
Бакара.
Instant Crush це може бути також Мансера.
Так, так.
Можна безліч перечисляти.
Окей, а ви як відноситесь, Саша вже сказав свою думку, як ти, Аня, відноситесь до парфумів оточуючих?
Я радію, коли є людина, яка приємно пахне поруч зі мною, але, на жаль, останні десь три роки, два роки, мабуть, після епідемії ковіду я взагалі не відчуваю на людях парфумів, може, вони перестали їх відчувати, може, тому не користуються. Але я позитивно відношусь до цього. Навіть якщо багато пшиків, я краще буду слухати парфум на людині, аніж, от як Юра сказав, щось неприємне, що поруч зі мною було.
Угу.
А взагалі носіть все, що вам подобається, і користуйтеся тим, що вам подобається.
Друзі, і останнє питання. Чи підтримуєте українських парфюмерів?
Підтримуємо. Обожнюю Анну Соколову, мені дуже подобається Зубченко, мені подобається Партизан Парфам. Більш за все, в моєму серці місце займається Анічка.
А в тебе які роботи, яких парфюмерів тобі подобаються? Саме українських.
Я не знаю, як можна їх не підтримувати. Насправді наші парфумери надзвичайно талановиті. Нат Дешлюк, Михайло Буц, вибачте, Майкл Буц. В мене до сих пір ванна кімната пахне ауром. І мені здається,
Да, як знаєш,
Да, ця історія.
вона пахнути буде, пахнути буде завжди, доки не знесуть дім.
щодо мене, канал названий Ukrainian Fragrance Community. Я завжди хочу якось підтримати своїми силами всіх українських парфюмерів. Є фаворити. Я знайомий з парфюмерами особисто і захоплююсь своїми роботами, і хочу такий спойлер десь після Нового року, якщо в мене будуть сили наснаги, зробити огляд про всіх українських парфюмерів англійською мовою. Я думаю, це буде такий гарний триб'ют в, в розвиток української парфюмерії. Тому що дійсно є композиції, які просто тебе відносять.
Буду читати.
Хто не знає, подивіться в оглядах українських парфюмерів, прям там є такий плейлист. Досить багато є відкриттів і для мене особисто. Тому що якщо я втомився вже від люксу, то є роботи, які захоплюють. І вони українські. І я цим пишаюсь.
Я хочу побажати нашим парфумерам <clears throat> наснаги, натхнення, успіхів. Вони надзвичайно талановиті, вони найкращі в світі.
Сьогодні таке ось було тріо. Це тріо виникнуло зненацька. Я підштовхнув Аню і Сашу на такі ось авантюри. Сподіваюсь, вам це відео зайшло, тому що ви почули відповіді трьох людей, трьох пар захоплених, і кожен з вас знайде свій фідбек. А в коментарях напишіть ваше відношення до цих питань. Було, буде цікаво і Саші, і Ані про це.
Про те, який Саша сноб.
Ну, ти знаєш, оце ми всі, ми, до речі, з Анією розмовляли про це, що всі люди дивні, але ця дивність – це їхні грані.
Чи це так.
І так, і цим е, ти сіяєш.
Ізюмінка така, родзинка, це родзинка у кожного.
Тому, Саша, ти зараз сіяв своїм снобізмом, і для когось це снобізм, а для когось це буде просто якась іскра, яка тебе просто розкриє.
Якщо в тебе нема дивностей, то ти дивний. Льюіс Керрол.
Да, от-от. Тому дякую, що подивились, і до нових зустрічей!
Па-па!
Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.